Всім привіт! Я Вадим, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти про книги, які я прочитав у вересні. Одразу хочу поділитися такою прикрою новиною. У мене зламався мікрофон. Це стало для мене дуже неприємною несподіванкою. Я щойно сів зняти відео і виявив, що звук не записується. Тому я знову знімаю без мікрофону. Не встиг я десь місяць тому купити мікрофон, і він, можливо, навіть 2 місяці тому, і він вже зламався. Настрій у мене зіпсувався через це, але все ж я сподіваюся, що так звук теж буде нормальний. Давайте одразу перейду до книг. Перша книга, яку я прочитав у вересні, це була Кадзуо Ішіґуро «Не відпускай мене». Це книга з елементами фантастики і антиутопії. Вона розповідає нам про головну героїню Кеті, яка намагається прийняти і переосмислити своє дитинство, яке вона провела в школі-інтернат Гейлшем. Ця книга про дітей, яких вирощують для донорів органів. І ця книга дуже щемка. Я дуже багато плакав через цю книгу. Взагалі я дуже рідко плачу через книги, але ось ця мене дуже сильно розчулила, тому що тут автор підняв дуже важку тему. Ці діти, які зростають в цій школі-інтернат, вони ростуть з цим усвідомленням, що вони ростуть, що вони народилися для якоїсь місії, їм вихователі, вчителі весь час нагадують, що вони особливі, вони не схожі на дітей із зовнішнього світу. Але їм також не кажуть прямо, для чого вони є, для чого вони існують. І вони ростуть з такими мріями, з якимось ідеями, бажаннями, надіями на майбутнє. І, звичайно, це все неможливо <laughs> здійснити, тому що їхня місія – це донорство. І тому ця книга дуже, дуже, дуже складна. Читається повільно, але я не міг від неї відірватися. Те, як пише Кадзуо Ішіґуро, мені дуже подобається. Це вже четверта книга, яку я в цього автора прочитав. До цього часу я прочитав «Залишок дня», «Похований велетень» і також збірку оповідань «Ноктюрни». І зараз я можу точно сказати, що Кадзуо Ішіґуро є моїм улюбленим автором. Я буду продовжувати читати його книги, тому що, напевно, ця книга поки що найулюбленіша в Кадзуо Ішіґуро, і вона точно увійде в мій топ кращих книг цього року.
Далі я прочитав книгу «Амстердам» Ієна Мак'юена. Ця книга отримала Букерівську премію в 1998 році. Я у Ієна Мак'юена ще хочу прочитати «Спокуту», я сподіваюся, її теж перевидадуть. Ця книга мені дуже сильно сподобалася. Вона дуже саркастична, іронічна. Розповідається нам про двох друзів, які зустрічаються в крематорії для того, щоб попрощатися з їхньою подругою Моллі Лейн, з якою вони обидва зустрічалися, були коханцями якої. І вони після прощання вкладають угоду, яка приведе до дуже непередбачуваних наслідків. Головні герої Вернон і Клайв є дуже егоїстичними, дуже егоцентричними. Клайв є композитором, і він має замовлення написати композицію, яка знаменуватиме початок нового тисячоліття, і він повністю занурюється ось в цей процес. А Вернон є головним редактором в журналі, і він отримає дуже компрометуючі світлини одного політика, який хоче опублікувати в себе в журналі. І ось головний конфлікт цього роману в тому, що герої настільки засліплені бажанням успіху, настільки вони егоїстичні, вони дуже засліплені славою, грошима, тому все це приводить, звичайно, до непередбачуваних наслідків. Не буду вам спойлерити. Також хочу сказати, що я коли брав цю книгу, я думав, що події будуть відбуватися в Амстердамі, тому що так називається книга. Але Амстердам тут з'являється буквально на останніх сторінках. Це дуже англійський роман, події відбуваються в Лондоні. Він також дуже атмосферний і досить маленький. Тут всього 220 сторінок і шрифт досить великий. Далі я прочитав книгу, з якою застряг аж на 2 тижні. Це Девід Мітчелл «Тисяча осеней Якоба де Зута». Про цю книгу я вже говорив у себе на каналі, посилання залишу ось тут, якщо я не помиляюся з цього боку. І ви можете подивитися там якось мої свіжіші враження. Зараз я скажу, що ця книга, вона як історичний роман дуже крута, але я чекав від неї абсолютно іншого. Це повністю моя проблема, тому що я не фантазував собі, що тут має бути фантастика. Я читав у Девіда Мітчелла «Кістяні годинники» в січні цього року, і це така була суміш жанрів, там і фантастика, і постапокаліпсис, і я думав, що тут буде щось схоже, тому що Девід Мітчелл пише, здається, всі його романи написані в одному всесвіті, і герої, вони зустрічаються навіть в «Кістяних годинниках» в цій книзі.
Але тут не було фантастики, це суто історичний роман з якимись вигадками автора. І мені він читався дуже-дуже складно. Я буквально продирався через цей роман. Тільки от останні 100-150 сторінок було читати досить легко, але вже було навіть нудно. Автор тут весь час вплітає нових героїв, ти тільки встигаєш звикнути, ну, я тільки встигав звикнути і почав розрізняти, хто і хто, як тут одразу з'являється купа нових героїв, міняється локація, і через це я не зміг насолодитися читанням. Тому що я практично всю книгу чекав, коли вже стане легше, коли стане зрозуміло, до чого це все веде. В нас є головний герой Якоб де Зут, голландський писар, який приїздить на рукотворний острів Дедзіма. Дедзіма – це торговельний острів, таке єдине вікно Європи в Японію. Він приїздить туди для того, щоб заробити грошей, тому що в нього вдома в Зеландії є наречена, батько якої не дозволив йому з нею одружитися і відправив його заробити грошей ось на цей острів. Якоб там має навести лад з документами, з бухгалтерією за останні 10 років. Цей острів схожий скоріше на якийсь піратський острів, а не на торговельний, тому що там весь час хтось когось обкрадає, там весь час хтось намагається когось обманути. Ці всі документи, декларації, вони не точні, вони відрізняються як і в голландців, так і в японців. І ось Якоб де Зут намагається навести в цьому лад, там хтось весь час когось вбиває, комусь погрожує. І він практично одразу, як приїздить на острів, закохується в японку, в Оріто, яка вчиться в лікаря Маринуса, яка є студентом лікаря Маринуса. Взагалі на цьому острові Дедзіма не мають права жити жінки, там можуть бути тільки повії або куртизанки, але їй зробили таке виключення для того, щоб вона в нього навчалася. І ось Якоб одразу чомусь в неї закохується. Він навіть не згадує ту Анну, яка в нього вдома, яку він ніби кохає. Це мене здивувало. Перша частина розповідає нам повністю про події, відбуваються повністю на острові Дедзіма. Друга частина описує нам події в монастирі на горі Ширануї, де відбувається повний треш. Книга цікава, як історичний роман. Я взагалі нічого не знав про Японію. Скоріше мене ця книга розчарувала саме тим, що я мав якісь хибні очікування, які абсолютно не виправдалися. Але це повністю моя проблема. Я не знаю, чи буду продовжувати читати Девіда Мітчелла, тому що я справді прочитав цю книгу за 2 тижні, а тут всього 580 сторінок, і вона далася мені, ну, дуже непросто. Також тут, якщо ви плануєте читати цю книгу, то в кінці є Головні дійові особи, ось на 3 сторінки, я це помітив, коли вже був тільки на 400-й сторінці, вже недалеко до кінця. Якби я це помітив одразу, хоча б якби це якось нам сказали, що тут є список головних дійових осіб на початку, тому що тут ніде цього не сказано, то це б, можливо, мені полегшило трохи читання, тому що героїв тут дуже багато, різні складні імена, багато японських імен, які практично неможливо запам'ятати, тому це було дуже втомлююче читання, я не зміг ним насолодитися. Але все одно задоволений, що я книгу прочитав, як історичний роман, вона справді класна, але якби можна повернути час назад і взагалі її не купляти і не читати, то я б так і зробив, тому що все ж давно я так складно щось нічого не читав. Далі я прочитав книгу Альдо Андреа Кассі «Убити тирана». Це не художня література, новинка від видавництва Анети Антоненко. Мене дуже зацікавила ця тема. Тема тиранії, мені здається, зараз є дуже актуальною, саме тому я захотів про неї дізнатися. Повна назва цієї книги – це «Убити тирана. Історія тираноборства від Цезаря до Каддафі». Тут нам розповідається про тираноборство від стародавньої Греції і до 2021 року. Я сподівався, що тут буде хоч якісь рефлексії на тему війни між Україною і Росією. Тут цього взагалі немає. Тут, звичайно, є згадка Росії, але саме в контексті Радянського Союзу. І мене це трохи розчарувало. Але було дуже цікаво дізнатися про те, як з'явилося слово «тиран», як з'явилися перші тирани, і, звичайно, одразу з'явилися тираноборці, і про те, як це все змінилося за весь цей час. Тому що це дуже сильно змінилося, зважаючи, що зараз практично тираноборство не є можливим, тому що всі сучасні тирани навчилися на минулих помилках тиранів, і вони вміють добре маніпулювати суспільною думкою. Ну і, звичайно, тирани зараз вони мають дуже хорошу охорону, тому практично немає жодного шансу їх зупинити. Ця книга приводить до таких досить сумних висновків. Я сподівався, що буде все трохи позитивніше, тому що, як показує ця книга, тираноборство стало неможливим. Ось. Далі я прочитав теж книгу від видавництва Анети Антоненко, це Жорж Батай «Історія ока». Це дуже дивна книга. До речі, в мене теж є відео на каналі, де я розповідав і читав ці обидві книги, воно буде десь тут.
І ця книга мені дуже сильно сподобалася. Це короткий роман, тут всього 60 сторінок. Це еротичний роман. Жорж Батай видавав його тричі під псевдонімом за життя. Він розповідає нам про головного героя, який є неназваним. Дуже мені подобається цей прийом в літературі, який зустрічає в 16 років Симону, і вони починають займатися різними видами сексу. Цей роман практично весь про таку тваринну хіть, про секс, про пошук цього фізичного задоволення. Тут купа оргій, якщо вам таке не подобається, то краще, звичайно, не читати, але книга, я вважаю, дуже крута. Симона і наш головний герой, вони через якийсь час зустрічають побожну їхню знайому Марсель, вони її зваблюють, і під час оргії вона божеволіє. Марсель потрапляє в психіатричну лікарню, потім вони намагаються її викрасти з тої лікарні. Це всього-навсього, здається, половина цього короткого роману. Далі події відбуваються вже в Іспанії, тут описується корида, досить жорстоко описується ось вбивство тварин, тому <laughs> якщо вас ця тема тригерить, то теж краще не читати цю книгу. Око в цьому романі – це як смерть, яка весь час за тобою наглядає і нагадує тобі, що все є кінцевим, нічого немає вічного. Дуже цікава історія, яка надихнула автора написати цей роман. В кінці є ремінісценції від автора, в яких він трохи розповідає про своє життя і про ідею, як в нього з'явилася ідея написати цей короткий роман. Його батько практично з народження Жоржа Батая був сліпим, і в віці 2 років він став паралізованим. Він хворів на якусь венеричну хворобу, він випорожнювався перед сином, тому що через фізичні вади він не міг себе прикрити. І ось в Жоржа Батая в житті така асоціація очей, скляних білих очей, одразу з сечовипусканням, тому ця книга повністю ось пропитана цим образом очей, яєць, все, що схоже на очі. Тут весь час вони щось роблять з яйцями або очима, головні герої, і випорожнюються. Весь час тут хтось на когось випорожнюється. Ця книга навіть дуже така бридка, гидка. Це справді як відро крижаної голови на голову. Вона не схожа на іншу літературу, але саме цим мені вона сподобалася, тому що рідко трапляється щось настільки шокуюче.
Також на початку тут є передмова від Тараса Лютого, який намагається підготувати читача до читання цього незвичного тексту. Це, до речі, трохи допомагає. Також, можливо, не раджу читати вам цю книгу, якщо ви є релігійною особою, тому що тут деякі події відбуваються в церкві. Так як я такою особою не є, тому мені навіть дуже сильно сподобалася ця божевільна і абсолютно дика сцена. Я прям дуже приємно здивований тим, наскільки мені сподобалася ця книга. Ну і остання книга, яку я прочитав у вересні, я скажу, навіть її дочитував до 3 жовтня. Але я вирішив про неї розповісти вже в прочитаному вересня, тому що якщо я буду про неї розповідати десь в прочитаному жовтня на початку листопада, то я взагалі забуду більшість моїх вражень зітреться. Це «Незриме життя Адді Лярю», авторки Вікторії Шваб. Це фентезі або фантастика. Я бачив, що ця книга в різних інтернет-магазинах, в різному жанрі, або фентезі, або фантастиці. Я таки не зрозумів, до якого жанру ця книга відноситься. Ця книга розповідає нам про Адді Лярю, яка живе в 1714 році. Їй тоді 23 роки. Вона живе в маленькому містечку Війон у Франції, і ось її батьки хочуть видати заміж за чоловіка, який їй не подобається, в якого є діти. І Адді Лярю, вона втікає зі свого весілля і заключає угоду з Мороком. Вона молиться богам після смерку, що робити не можна. І ось до неї з'являється Морок, і він їй дає безсмертя. Але як водночас це і прокляття, тому що всі її забувають. І ось нам описується 3 століття, які проживає Адді Лярю. Події паралельно, що вже язик взагалі заплітається. Паралельно події описуються в 2014 році в Нью-Йорку, де вона зустрічає в букіністичній книгарні крамниці Генрі, який її запам'ятовує. Це вперше за 3 століття її хтось запам'ятав. Також тут розповідається досить детально сама історія Генрі. Тобто ця книга не повністю про Адді Лярю, але й про Генрі теж. Мені навіть історія Генрі і сам Генрі як персонаж сподобалося набагато більше, ніж історія Адді Лярю, хоч вона мені теж сподобалася. Але чомусь його історія мені більше відгукнулася. Так ось, Адді Лярю проживає дуже насичене життя, вона їздить по різних країнах, вона переживає революції, війни, вона слідкує за тим, як з'являються фотографії, кінематограф, потім кольоровий кінематограф, літаки, і це все нам описується. Але ця книга про самотність, В неї дуже довге і складне самотнє життя, тому що вона ні з ким не може побудувати довгострокові стосунки через те, що одразу як хтось повертається, він її забуває. І, звичайно, вона одразу закохується, це практично кохання з першого погляду в Генрі. Але я б не сказав, що тут дратувала мене любовна лінія, навпаки, вона мені тут здалася доречною. Хоч я не дуже сильно люблю любовні романи, і часто мене любовні лінії дратують, а ось тут мені було все дуже доречно, мене це навіть здивувало, тому що мене попереджали, що тут затягнута любовна лінія, я, наприклад, цього не побачив. Мені все було якраз ідеально. Це дуже атмосферна книга, вона ідеально підходить для читання осінню, тому що вона досить похмура, часто події відбуваються вночі, тому що морок з'являється тільки вночі. Тут дуже неочікувана кінцівка. Я, чесно, такого взагалі не чекав. В мене були різні варіанти, як може закінчитися ця книга, але до такого я б точно не додумався. Тому ця книга мені дуже сподобалася. Я, до речі, її купив літом для того, щоб нарешті повернутися до фентезі, тому що я вже давно не читаю цей жанр, і мені захотілося тоді ще літом чогось такого, в що можна буде просто втекти від реальності. Ось, і ця книга повністю ідеально для цього підходить. Це все моє прочитане у вересні. Книг не так багато, всього 6. До речі, книги абсолютно всі різного жанру. Мене це дуже здивувало, тому що в основному я читаю більше однакову літературу. Ну, мені, по крайній мірі, так здається, хоч я й намагаюся експериментувати з різними жанрами. Але в вересні так вийшло, що кожна книга, вона іншого жанру. І можна сказати, що всі книги мені сподобалися. Ну, крім Девіда Мітчелла, хоч вона непогана, але навіть дуже хороша, просто я отримав не те, чого хотів. Якщо ви читали щось з цих книг, то напишіть в коментарях, мені буде цікаво дізнатися ваші враження. І також мені буде цікаво дізнатися про те, що ви прочитали у вересні. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Дякую за перегляд, до зустрічі!